Чого нам так не вистачало? Звичайно, відпочинку на морі. Мерщій пакуйте валізи, бо ми збираємось в Італію. Нас чекає дуже приємна подорож, повірте мені, в якій буде все. Величезні піщані пляжі, купання в теплих морських водах, незабутні екскурсії, смачна італійська кухня, льодяне просеко і, звичайно, гарна компанія. 20 червня ми виїжджаємо в Італію на курорт Ріміні. Нас очікують 5 ночей на морському курорті. Чудова буде погода наприкінці червня. Ще не буде жари, а море вже прогріте. А можна лежати на пляжі або обрати собі якісь екскурсії, відвідати карликову країну Сан-Марино, або поїхати, наприклад, в кулінарну столицю Італії Болонью, завітати можна в Рим і, звичайно, Венеція. Вона буде чекати нас на зворотньому шляху, прогріта сонцем, весела, охайна, з гондолами і гарними, красивими гондольєрами. Але найголовніше, звичайно, це відпочинок на морі. 32 кілометри піщаних пляжів. Ми будемо відпочивати на курорті Ріміні. Я запрошую вас приділити собі трошечки уваги і дозволити такий чудовий відпочинок. А всі подробиці ви дізнаєтесь в описі під цим відео. Або переходьте за QR-кодом, який перекине вас на сайт. Там є вартість, там є всі подробиці, там можна замовити рахунок на наш виїзний семінар. І знаєте, ми приготували вам ще один подарунок. Так, класний літній подарунок. Але про нього я вам розкажу в нашому турі, в нашому виїзному семінарі. До зустрічі в Ріміні!